Ми будемо, як ті 300 спартанців, останнім оплотом своєї нації. Сонце світитиме і вночі, і вранці, коли стоятимуть сотні спартанців. Триматимем стяги, неначе вітрила, бо в них наші душі, там наша сила. Подихом вітру нам двері відкрила, нашою ж кров'ю обличчя умила. Ми не послизнемось на зляканій слині від тих, хто мордує державу й донині. І очі дитячі, глибокі та сині, побачать, як жити в щасливій країні. Полишити так ми все не бажаєм. Пишаємося ми своїм рідним краєм. Зелених від страху і заздрості маєм тих, все від кого сторіччя страждаєм. Останній цей крок хто здатен зробити? Акваріум рабства хто може розбити? Існувати набридло в обіцянках лиш. Зупинки і сумніви зараз облиш. Ми стійкі, як дуби, ми міцні, нездоланні, палаємо в нездійснених справжніх бажаннях. Історію нашу і наше життя ми не віддамо в чергове розп'яття. Вставаймо ж, брати, бо це наша доля тепер розірвати тенета неволі. Не маємо зараз мовчки вмирати. Давайте хотіти, робити, кричати. Сьогодні і тут, ні кроку назад. Створімо нарешті гармонію і лад. І будем казати ми це без упину. Ми боремось зараз за Україну.